Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми поговоримо, яким чином відкривати C S V файли. Це файли, які зазвичай там створюються, коли у нас є певні бази даних, або коли ми щось експортуємо, можливо, навіть коли ви змінюєте телефон і вам слід зберегти телефонну книгу, це також формат C S V. Якщо ми відкриємо цей файл за допомогою Excel або одразу натиснули, то нам буде якби відображатись ось така неприємна картинка. Але все достатньо просто, все це можна зробити за декілька секунд. Для цього достатньо лише створити аркуш Microsoft Excel. І далі ми натискаємо Вставлення. Далі ми натискаємо, у нас, ми натискаємо Дані, Отримати дані і обираємо Отримати з файлу. І тут ми натискаємо або це текстовий файл, або це C S V файл. Таким чином ми отримаємо інформацію, ми отримаємо дані. Зараз у нас цей файл завантажується. Зараз ми очікуємо, і нам буде запропоновано обрати, звідки цей файл. Я обираю місце його розташування, робочий стіл, натискаю на цей файл і натискаю імпорт. І зараз у нас триває підключення, і зараз у нас буде експортований цей файл. Ми одразу можемо переглянути, ми можемо його змінити, ми можемо виділити які, тобто там або перші двісті рядків завантажити, або весь набір файлів. До речі, якщо ви користуєтесь YouTube, якщо ви створюєте канал, бажаєте отримати аналітику, то також там файли зберігаються, експортуються у форматі C S V, і далі також ви їх можете відкрити в Excel. Ви можете змінити відображення, ви можете змінити роздільник. Це важливо, коли, наприклад, ви зберігаєте дані, і ця інформація потрібна. І далі натискаєте «Завантажити». І зараз у нас автоматично завантажаться ці файли, і ось вони у нас вже відкриваються. Тепер ви можете редагувати, ви можете змінювати формат, ви можете, наприклад, зараз закрити так.
Змінити ширину стовпчиків, можете змінити інформацію про рік, тобто багато-багато різної інформації є. Але, наприклад, якщо ви хочете там змінити стиль, ви натискаєте у нас так дані, так, формат, формат таблиці і обираєте інший формат відображення. Таким чином ви можете змінювати стовпчики, редагувати, і це все буде достатньо просто. Як бачите, нічого складного немає. Якщо дізнались вперше, то вподобайте і поділіться зі своїми друзями. Друзі, до нових зустрічей!